Згідно закону, який прийнятий був в березні місяці про об'єднання громад, від нього виграють всі. Як, як ті громади дрібні, маленькі, які об'єднуються, приєднуються до більших, так і великі. До прикладу, ми маємо зараз бюджетний кодекс формується таким чином, що місцеві бюджети не передаються зверху, а, не, а мають якомога більше збиратися з цього бізнесу, з сплати податків і від фізичних осіб, які працюють на території громади, безпосередньо в межах населеного пункту. Якщо в межах громади таких засобів немає для існування громади, якщо в межах громади недостатньо коштів, то такі громади мають можливість об'єднатися. Що це дає малим громадам? Перш за все, це є доступ до бюджету, до бюджету великих міст. Зокрема, наприклад, якщо навколо Хмельницького є невеликі села, вони можуть прийняти рішення сільської ради, звернутися до Хмельницької міської ради або до ради найближчого там районного центру чи великої сільської ради для об'єднання. Відповідно, бюджет великого міста автоматично розподіляється і можна буде його використовувати на інфраструктурні проекти, які є в межах двох населених пунктів. Що це дає великій громаді? Великій громаді, перш за все, це є доступ до можливості розширити територію. Тому що багато міст є обмежені своїми ділянками і не мають можливості збільшувати, розвивати там нові виробництва, створювати навіть для будівництва нового житла. Крім цього, згідно з законом про добровільне об'єднання громад, так звані землі запасу держава готова передавати добровільним об'єднаним громадам. Тобто землі, які на сьогоднішній день є в підпорядкуванні міністерств, відомств, державних підприємств, вони будуть передаватися, безкоштовно передаватися в такі добровільно об'єднані громади. Тобто громада, не маючи, маючи такі землі навколо свого населеного пункту, отримує значно більше землі, а це означає, що значно вона отримує збільшення надходження від податку на землю і збільшення можливостей своїх для розвитку. Ми розуміємо, що одночасно там за місяць, рік не вдасться здійснити адміністративної реформи, і закон про добровільне об'єднання громад не запрацює відразу. Він потребує досить багато навчань, переконань, він потребує того, щоб люди могли, кожна громада могла на собі відчути Користь такого закону. З досвіду е, тої самої Польщі, з досвіду Чехії, такі речі, коли здійснювалися, вони теж не здійснювалися за один рік. Тому е, ми розраховуємо, що це буде програма там, від трьох до п'яти років мінімум. Але це ж буде не кінець, це буде тільки перший крок в адміністративній реформі. Е, так, тут той самий принцип, що в О С Б Б. В країнах Європи є десь планка сімнадцять-вісімнадцять відсотків мешканців, які добровільно готові об'єднатися в об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Якщо є державна програма, що таких об'єднань має бути значно більше, тоді всі інші об'єднуються за іншими принципами. Тоді держава створює механізм, коли створюються компанії, управління, управляючі компанії, вони є комунальної форми власності, які забирають все інше житло і надають послуги. Щось подібне мало би бути і в другому кроці адміністративної реформи, коли держава візьме на себе функції адміністративного регулюючого регулятора як органу, і е, ті громади, які не об'єдналися добровільно, будуть запропоновані інші принципи об'єднання вже на адміністративному рівні.